Мене звати Савана Коновський. я керівниця лабораторії новітніх технологій в IDEO. Круто, бо IDEO – це певною мірою легенда в нашій дизайнерській спільноті в Україні, в Європі. Та де б там не було, це компанія, яка справді вплинула на методологію, яку люди використовують на їх мислення, на те, як люди підходять до інновацій. але все змінюється, і як IDEO виглядає от прямо зараз. Садіайдіо існує вже 40, Ми говоримо 45 років дуже давно, тож навіть більше 50. Наразі в нас п'ять офісів: три в США, один у Лондоні і один у Шанхаї. Ми також присутні в Сінгапурі. Робота, яку ми виконуємо, полягає у підтримці бізнесу, організації, урядів і людей у розумінні, що буде далі. Ми використовуємо процес дизайну людиноорієнтованого орієнтованого дизайну, дизайн мислення, щоб ставити питання і бути певними, що привносимо людиноорієнтовану орієнтовану перспективу в дослідження того, яким може бути майбутнє різних галузей і вертикалей, місць і просторів. Ми працюємо в різних галузях і екосистемах, присутні в різних куточках світу і працювали в багатьох країнах по всьому світу. Ми працюємо в роздрібній торгівлі, охороні здоров'я, харчовій, промисловості, змі та технологіях.